Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
На Харківщині ворог атакує Куп'янщину. Протягом дня, за даними Генерального штабу, українські оборонці відбили 7 спроб наступу. Поблизу лінії фронту окупанти скинули 12 авіабомб. Із 4 громад Куп'янського району негайно евакуюють людей. І за сьогодні звідти вдалося вивезти 162 людини, зокрема і 10 дітей. Переселенці везуть до Харкова, більшість їдуть до родичів, кому ніде жити розселяють в гуртожиток міста. Але і в обласному центрі неспокійно. Ніч терору, так говорять містяни про останню російську атаку по Харкову. Протягом ночі окупанти завдали кілька ударів по місту. Під вогнем було і місто Чугуїв в 20 кілометрах від обласного центру. І зараз з нами на прямий зв'язок виходить наша харківська кореспондентка Тетяна Доцяк. Тетяно, я вітаю вас. Давно ми з вами не спілкувалися в прямому ефірі, але привід той самий сумний – черговий удар по Харкову. Як місто цього разу пережило удар? Розкажіть нам всі деталі.
Вітаю вас, Олено. Рада чути вас в ефірі. Щойно у Харкові знову пролунала повітряна тривога, і ніч була дуже важкою тільки у Харкові. Через російські обстріли постраждало 13 людей, зокрема 16-річна дівчина. Двоє людей перебувають у лікарні, їхній стан середньої тяжкості. Ще восьмеро людей постраждали у Чугуєві, половина з них діти. Що стосується Чугуєва, російська армія серед ночі завдала удару з реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С». Крім того, що били снарядами, застосували ще й касетні боєприпаси, які розлітаються в радіусі кілометра і завдають ще більше руйнацій і страждань. По Харкову окупанти били авіабомбами ФАБ. Це старі радянські бомби, яких у росіян ще з радянських часів лишилося десятки тисяч. Рашисти модернізували їх, що дозволяє бомбам не падати, а летіти на десятки кілометрів. І ці авіабомби переважно у 250 чи 500 кілограмів вагою з літаків росіяни запускають по Харкову. І щоб їх не уразила наша ППО, роблять це з безпечної відстані з Білгородської області. А куди вони влучать, це завжди рулетка, бо ці доробки росіян, м'яко кажучи, недосконалі. Правоохоронці впевнені, що Харківщину росіяни використовують як полігон для випробувань.
Вони не долітають до міста, влучають передмістя один за одним. А на наступний день 2-3 таких боєприпаси вони влучають прямо по середмістю Харкова, що може свідчити про тестування компонентів, двигунів, паливної частини.
Також були випадки ударів по Харкову гібридною бомбою «Гром Е1». Це авіаційна бомба з більшим радіусом ураження до 120 кілометрів, яка завдає великі руйнації. Тільки у Харкові цієї ночі пошкоджено три десятки будинків, зокрема й багатоповерхівки. В одній з них ударом вирвало верхні поверхи. Там зночі працювали рятувальники і тільки 2 години тому в ДСНС відзвітували про завершення аварійно-рятувальних робіт. Також вже вдалося відновити подачу електрики. За даними Обленерго, через російські удари світла не було майже у трьох сотнях житлових будинків у різних районах Харкова. Ну а як Харків пережив ніч терору, як оговтується від російських обстрілів, дивіться у моєму наступному сюжеті. Багатоповерхівка у Холодногірському районі Харкова. Аварійно-рятувальні загони ДСНС працюють тут із ночі. Ворожа авіабомба влучила в житловий будинок, вирвало восьмий і дев'ятий поверхи одного з під'їздів.
Підрозділи ДСНС проводять роботи по демонтажу частини зруйнованих будівель, убираємо аварійність. Зараз ми демонтуємо плити перекриття та усуваємо можливе подальше руйнування.
Квартира пані Ірини саме в тому під'їзді, куди влучила авіабомба. Мирно спали, згадує жінка, коли о другій ночі будинок наче підкинуло.
Чоловік мене дернув, говорить, давай біжать. Выскочили в коридор і увидели, що все повалило, і газова труба горить, і все, дитину схватили. Тварі, що вони, що можна сказати? Скільки, я не знаю, що на них хорошого слова не скажеш. Горіть їм в аду, короче.
Уранці комунальники закрили вікна, а через єВідновлення вставлятимуть пластикові. Сусідка пані Віра спала біля вікна, дивом не постраждала.
Я проснулась, бахнуло. И по стекла полетели, соседи звонят, это самое, а внизу там и свет, этот газ загорелся, смотрю, горит что-то. Соседи говорят, быстрее документы, это самое, выбегайте.
Медики швидкої надавали допомогу постраждалим. Поранення та гострі реакції на стрес отримали семеро людей, зокрема й 16-річна дівчина.
П'ять квартир практично зруйновано. На щастя, там не перебували люди. В одній квартирі перебувала жінка, але вона теж, на щастя, не постраждала.
Уночі окупанти неодноразово гатили по Харкову. За 5 годин до цього вдарили по Шевченківському та Салтівському районах, били по приватному сектору. Пошкоджено три десятки будинків, зокрема п'ять багатоповерхівок, гаражі. Під удар потрапили чотири автомобілі. Тут постраждали шестеро людей. За даними слідства, ворог вдарив авіаційною бомбою ФАБ з УМПК.
Уночі загарбники вдарили й по місту Чугуїв, розташованому за 20 кілометрів від Харкова. Били з реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С» із касетними боєприпасами. Постраждали восьмеро людей, повідомляє обласна прокуратура. Зокрема, четверо дітей віком від 1 до 12 років. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, факти ICTV, Єдині новини.